Колись в цих приміщеннях читали лекції для майбутніх менеджерів. Згодом ця будівля стала фактично прихистком для студентів та викладачів з Донецького технічного університету, який приїхав до Луцька. Нині ж тут чути гул перфоратора. Будівельник Андрій показує свою частину роботи на сьогодні.
Збиваємо стяжку, бо тут будуть наново все переробляти. Будуть заливати наново. Реконструкція йде.
Таким чином, одна з будівель Луцького політеху невдовзі перетвориться на сучасні кімнати і навіть смарт-квартири для людей, які втекли від війни до обласного центру Волині. Це стало можливим завдяки підписаному договору між Луцьком та фінансовою корпорацією «НЕФКО» на 1,6 мільйона євро грантових коштів.
Це європейський проект, гроші виділяє Євросоюз, а вони йдуть якби організаторами цього проекту чи виконавцями цього проекту є Північна фінансово-екологічна корпорація «НЕФКО», з якою ми працювали, я вже вам розказував. І на сьогоднішній день ми пройшли всі процедури по правилах НЕФКО, тобто ми провели торги, визначили переможця, заключили контракт. На сьогодні вже очікуємо аванс. Можливо, він буде до Нового року, якщо не до Нового року, то зразу після Нового року. Але будівельники вже приступили і проводять підготовчі роботи.
Ну а поки ж в приміщенні кипить робота. Будівельники демонтовують стяжки та зайві перегородки, адже мають завдання перепланувати розміщення кімнат відповідно до розробленої концепції гуртожитку та біля 10 смарт-квартир, які тут мають бути.
По завданню ми маємо тут розмістити 180 людей. І, в принципі, ми мусимо дотриматись цих вимог, тому що ми це декларували, коли подавали цей проект на розгляд в Європейський Союз, в НЕФКО. І, ну, можливо, там, якщо будуть квартири і будуть діти, то, можливо, буде більше. Але дорослого населення буде не менше 180.
Як зауважив Леонід Карабан, термін реконструкції, ясна річ, обмежений в часі.
Тут же розміщувались викладачі Донецького національного університету, і вже зараз визначено їм нове приміщення на Потебні, і вони вже переїжджають, але не можна було зайти в ту ліву половину, ну от що від нас зліва, тому що вони там працювали, вони там, ну, були їхні працівники, і ми, якби не підганяли їх, хоча в нас час теж визначений.
Тож вони мають впоратись до кінця червня наступного року, аби здати готовий об'єкт, який стане для когось домом.